Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Волинський ТЦК прокоментував відео, на якому чоловік відбивається лопатою від представників військкомату. За офіційною інформацією, інцидент стався 12 липня в селі Дубове Ковельського району під час перевірки військово-облікових документів. Близько 14:00 невідомий у відповідь на вимогу пред'явити документи двічі вдарив військовослужбовця ТЦК лопатою по обличчю та руках, після чого зник. Потерпілого військкома доставили до травмпункту, де діагностували закритий перелом фаланги пальця правої руки та забійну рану щоки. Нападнику вже оголошено підозру за частиною 2 статті 350 Кримінального кодексу України. Про затримання підозрюваного не повідомляється.